Днями в Білгороді-Дністровському за гарною традицією на базі закладу загальної середньої освіти номер три пройшов тренувальний вишкіл з військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Таке невгамовне бажання стати частинкою однієї з найяскравіших сторінок історії нашої держави, козаччини, вилилося саме в такій грі, бо так генетично склалося, що в кожнім українці живе справжній козак, який нічого не боїться і за рідну землю без вагань віддасть своє життя. На майданчику школи рано вранці вишикувалися чотири команди навчальних закладів міста, які готуються до міського етапу гри, яка запланована на квітень-травень.
Табор струнко! До вишколу вишикуваний.
Право відкрити вишкіл було надано начальнику управління освіти Білгород-Дністровської міської ради Олені Принц. Державний прапор підіймає ройова рою, акерманська варта Аргірова Дар'я. Звучить державний гімн. Рівняння на прапор.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сьогодні, як і в минулі часи, наша держава пишається своїми воїнами. У неї славне минуле і гідне майбутнє.
Учасники заходу, схиливши голови в тузі, хвилиною мовчання пам'янули всіх тих, хто міг би ще жити і славити своїми досягненнями рідну землю. На тренувальний вишкіл завітали куратори гри в Одеській області, інших шкіл регіону, сотники, педагоги-організатори закладів загальної середньої освіти міста. З вітальним словом до учасників та гостей звернулася начальник управління освіти Білгород-Дністровської міської ради Олена Принц.
Мені сьогодні дуже приємно всіх бачити нас разом з вами, наші юні джури, на цьому заході. Приємно, що ви не стоїте осторонь, а активно долучаєтесь до військово-патріотичного напрямку. Бажаю вам успіхів, гарного настрою, бадьорості духу та чудових незабутніх вражень від заходу.
З програмою заходу, що передбачала навчально-тренувальні заняття з різних конкурсів, юних джур познайомив начальник штабу Одеського братерського полку бойового братерства «Україна» Григорій Хоперія.
Сьогодні ми вас навчимо строєвим прийомам, рятівник, навчимо вас в'язати вузли, в'язати ноші, надавати домедичну допомогу потерпілим. Також в програмі у нас сьогодні буде е, топографія.
Всі гуртки з військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» сьогодні функціонують на базі міського центру дитячої творчості. Адже виховання у юнаків та дівчат національно-патріотичних переконань, підготовка молоді до творчої праці, до військової служби та захисту своєї батьківщини як ніколи на часі.
Ця гра вже в нашій державі е, відбувається протягом багатьох років. Це дійсно школа патріотичного становлення нашого молодого покоління, покоління нашого міста. Ми щиро дякуємо третій школі за те, що на базі третьої школи сьогодні ця гра. Сьогодні присутні чотири рої третьої, четвертої, п'ятої та шостої шкіл. Сьогодні навчання з тих конкурсних направлень, які будуть відбуватися на самій грі. Сьогодні навчання, а наприкінці квітня буде відбуватися сама міська гра «Сокіл Джура». Ми дуже вдячні тим керівникам, які займаються цією грою по школах. Всі гуртки «Сокіл Джура» сьогодні працюють на базі Центру дитячої творчості. Сподіваємося, що сьогоднішні змагання, сьогоднішній вишкіл стане для дітей доброю, гарною підготовкою до майбутньої гри.
В той час, як команди зібралися на обговорення, поділившись на групи по напрямкам тренувань, пролунала повітряна тривога. Та це не стало на заваді бажання джур продовжити навчання в безпечних умовах, спустившись в укриття. І там процес пізнання, допитливості, бажання охопити неосяжне, отримати практичні навички виживання на випадок потрапляння в надзвичайну ситуацію закипів, як в бджолиному рої. Юні джури шикувались, крокували в строю, вчили строєві команди, відпрацьовували навички в'язання різних вузлів, робили ноші для переносу поранених з підручних матеріалів, вбираючи всю інформацію, аби надалі використати в житті. Дмитро Джура рою, учень сьомого класу закладу загальної середньої освіти номер чотири, наполегливо в'яже вузли.
Тренується.
Як він називається?
Прямий узел.
Навички в'язання різних за складністю та використанням вузлів передавав Григорій Хоперія.
Контрольний вузол. Він в'яжеться як звичайний вузол, тільки оця робоча мотузка повинна бути всередині вузла. Показую. Ви його обертаєте і навкруги того, звідки кінець вийшов, ви її просто зав'язуєте. Раз. І все. І для того, щоб підготувати дітей до суспільного життя, щоб діти знали, як і що робити, наприклад, ті же ноші в'язати, надавати домедичну допомогу, впоряд строєві вправи виконувати. Це все їм стає в нагоді з часом. Накладати турнікети, в'язати вузли, це все робити так, щоб пригодилося йому, дітям в житті. У вашому місті живе Валерій Якович Тимофієв. Він, можна сказати, фундатор цієї гри. Він написав багато історичних описів, Та правильників, муштрових порядів. І давно вона йде, по-моєму, з дві тисячі дев'ятого року в Одеській області вона активно втіляється в життя.
В умілих руках юних джур, як хлопчиків, так і дівчат, крутилися канати, і так, і сяк, плелися вузли, робилися міцні підручні ноші. Строєва муштра також згодиться в житті. Можливо, серед сьогоднішніх джур майбутні захисники та захисниці нашої держави. А з піснею в серці все дається з легкістю, бо в ній наш бойовий дух, дух нашої національної ідентичності, наша генетична приналежність.
Кроком руш. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.